Вітаю вас, мої любі брати і сестри, ви на каналі Вічна Гра, з вами, як і весь цей час, Дмитро, який не дає вам з'їхати з глузду від цієї страшної війни. Шановні, але ж вона триває, як би ми від цього не намагалися відгородитися. Ми з вами пережили чергову ракетну атаку і знову повинні дякувати нашим силам оборони, що маємо змогу займатися нашими повсякденними справами.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики. Муа.
Саме тому потрібно цих недолугих бруднодупих виродків знищити як шкідників, і ми з вами повинні допомагати нашим військовим, аби вони могли робити це з максимальною ефективністю. Нагадую, що посилання на благодійні фонди я залишу в дописі до цього відео. А у нас з вами новини минулого тижня. Тиждень був не дуже щирим на гучні анонси та заяви, але все одно є на що звернути увагу. Є трохи новин від українських фахівців, також продовжуються скандали, куди ж ми без них. Дізнаєтеся про знижки та акції, та новини з-за порєбріка, як завжди, вас чекають наприкінці відео. Буде цікаво, не перемикайтесь. Також прошу вас підписатися, написати коментар, аби канал просувався алгоритмами Ютуба і його змогли побачити якомога більше людей. Таким чином ми будемо з вами ширити український контент світом і виженемо врешті-решт ворогів з нашого інформаційного простору. Обов'язково вмикайте дзвіночок, аби не пропускати наступних цікавих відео. Дякую вам всім, ви просто неймовірні люди.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Традиційно починаємо з новин українського геймдеву. Портал Geek News повідомляє, що один з відомих ігрових локалізаторів Артем Задорожний оголосив про початок роботи над фанатською локалізацією для Hogwarts Legacy.
Це фантастично.
Необхідно перекласти понад п'ятсот п'ятдесят тисяч слів, до перекладу запрошуються всі охочі, а вимоги доволі прості. Не виставляти машинний переклад, для звірки варто використовувати серію книг про Гаррі Поттера від видавництва Абаба Галамага, а для тих, хто не знає англійською, проте має копію гри, є варіант тестування чернових версій локалізації.
Піду посру.
Долучитися до перекладу можна за посиланням, яке я залишу в дописі до цього відео. Наразі до створення локалізації вже доєдналися триста шістдесят перекладачів
B E A beautiful.
та запропонували свої переклади аж на тринадцять відсотків слів. І хоча зазвичай такі масштабні проекти тривають роками, цей має всі шанси стати винятком з правил, адже колектив перекладачів справді великий. Дуже шкода, що розробники не додали локалізацію на релізі.
Але ж вони все ж і не відмовили, і відреагували на прохання українського ком'юніті. Але нам треба швидше. Чому вони постійно все роблять так неквапливо? Ох уж ці європейці, взагалі ніколи нікуди не поспішають. Ні з танками, ні з П П О, ні з локалізацією. Ну, ну, ну нічого, ми їм покажемо, як працюють справжні козаки.
А українцям нічого не страшно.
Бо разом ми сила. G S C Game World, це розробники Stalker два, якщо що, повідомляють про підвищення вартості одного зі своїх колекційних видань Stalker два. Найповніша колекція версія Stalker два Ultimate Edition незабаром подорожчає одразу аж на сорок баксів.
Я шокований!
А розробники нібито роблять цей вимушений крок, аби зберегти якість всіх колекційних предметів на бажаному рівні в цей непростий час. Ціна підвищується з двадцять першого лютого двадцять третього і торкнеться, підкреслюю, лише ультимативного колекційного видання. Окрім самої гри, у видання входять стілбук, лист від розробників, сувенірна перепустка в зону, набір стікерів, мапа зони, постер, нашивки, військовий жетон, брелок мультитул, артбук, колекційна фігурка, лампа-артефакт та сталкерський рюкзак. Вихід самої гри планується на дві тисячі двадцять третій рік, але всі ці плани, на жаль, можуть змінитися, бо війна триває. Портал ай ті сі повідомляє, що розробники з української студії Piggy Games мають намір випустити свою першу частину гри Hoglands, яка знаходиться на стадії розробки ще з двадцять першого року. Це має бути стратегічна гра з бічним скролингом, виживаннями та елементами ер пе ге, яка надихалася середньовіччям. Події в проєкті відбуваються в королівстві свиней, які страждають від страшної хвороби і перетворюються на небезпечних істот. Гравець, в свою чергу, буде керувати свинею, яка буде намагатися врятувати тих, хто ще живий, і водночас розв'язувати загадку, чому це трапилось. Потрібно буде розвивати свою власну базу, відбивати атаки ворогів, хвилі яких постійно збільшуються. Також треба буде винаймати робітників і бійців, будувати укріплені позиції, збирати рідкісні ресурси, екіпірувати свого головного героя та прокачувати нові здібності, приносити жертви богам, аби отримувати дари. В грі буде динамічна зміна часу доби, можна буде обирати складність, починаючи від довгострокового виживання до банального вбивства боса та виконання квестів. Вихід гри намічається на третій квартал двадцять третього року. Кому цікаво, можуть залишити заявку на участь в бета-тесті, посилання буде в дописі під відео. Також гру вже можна додати до вішлісту в Steam.
п'ятнадцятого лютого відбувся реліз колишнього ексклюзиву PlayStation п'ять roguelike шутера Returnal. Критики високо оцінили проєкт і поставили йому вісімдесят сім балів на Metacritic. А рецензенти задоволені якістю графіки, продуктивністю також, але зазначають, що для проходження цієї забавки потрібен дуже потужний П К і гра дуже погано оптимізована для Steam Deck. А так все добре. Hitman три отримав цікаве оновлення, якого взагалі ніхто не очікував. Розробники додали до гри новий режим під назвою Freelancer, що по суті перетворює гру на рогалик. В цьому режимі ви, граючи за агента сорок сім, повинні усунути всіх членів синдикату та вислідкувати всіх найлютіших мільярдерів світу. Сюжет дуже легкий, але складається з вісімнадцяти місій, в яких потрібно буде розібратися з чотирма босами. Якщо гравець провалює будь-які дві місії, або йому не вдається вбити хоч одного боса, то він повертається до початку. Ось вони, ось вони ігри з дев'яностих, коли ти постійно починав грати спочатку, але ж було страшенно весело, і реграбельність у тодішніх проєктів була просто шаленою. А ми з вами продовжуємо спостерігати за ситуацією навколо угоди між Microsoft та Activision Blizzard, в якій приймають активну участь низка інших компаній, зокрема Sony, яка дуже запекло бореться проти цього злиття, аби не втратити гроші за рахунок зникнення великої франшизи з її платформи PlayStation. Мова ж, звичайно, йде про Call of Duty. І в цій боротьбі маховик розкручується з такою швидкістю, що іноді у відкриті джерела потрапляє брудна білизна великих компаній, яка там, звичайно ж, завжди була і є, але про неї ніхто ніколи не говорить. І в цей раз управління з конкуренції та ринків Великобританії знову кинуло лайно на вентилятор. У відкритих джерелах з'явилася інформація, яка свідчить про те, що додавання ігор до ігрового сервісу Xbox Game Pass дуже негативно позначається на їхньому продажу протягом року, що прямо суперечить заявам керівника ігрового підрозділу Microsoft Філа трошечки на Спенсера. Запущена в дві тисячі сімнадцятому році підписка дійсно стала найпопулярнішим та найуспішнішим ігровим сервісом, яка дозволила Microsoft залучити велику кількість клієнтів до своєї екосистеми. Але питання щодо раціональності додавання ігор до Game Pass виникало ще кілька років тому. Чи не знизить продаж кожної окремої гри після додавання її до бібліотеки сервісу? Так от, є витік звіту управління конкуренції та ринків, в якому зазначається, що Game Pass шкодить продажам ігор. Цитата. Microsoft також заявила, що її внутрішній аналіз показує зниження продажів базових ігор на протязі дванадцяти місяців після додавання їх до Game Pass. Кінець цитати. А от у внутрішніх документах Xbox зазначається, що додавання ігор до сервісу призводить до канібалізації цифрових продажів. Ця інформація суперечить словам Філа Спенсера приблизно за рік після запуску сервісу. Десь у дві тисячі вісімнадцятому році він сказав, що продажі зросли після додавання ігор у Game Pass. Цитата. Коли ви додаєте таку гру, як Forza Horizon чотири у Game Pass, у вас відразу з'являється більше гравців, що насправді призводить до збільшення продажів. Деякі люди сумніваються в цьому, але коли вийшла State of Decay два, якщо ви подивитесь у США, то ця гра дуже добре продавалась того місяця, коли її випустили в Game Pass. Кінець цитати. Ось такі справи. Так що в намаганні купити Activision, Microsoft може получити ще й по сраці за свій Game Pass, якщо його в кінцевому рахунку визнають неконкурентним і тим, що шкодить розробникам ігор. Так що готуйтеся, мої любі котики, найближчим часом можуть відбутися фундаментальні зміни в роботі найкрутішого ігрового Netflix. А можливо і ні. Будемо спостерігати за ситуацією далі. Тепер буквально кілька дуже коротких новин і переходимо до знижок та акцій в цифрових магазинах Epic Games Store та Steam. Dead Island два знову перенесли, але цього разу на тиждень раніше. Розробники оголосили, що гра пішла на золото і вийде двадцять першого квітня. чотирнадцятого лютого розробники з Avalanche випустили невеликий патч для своєї свіженької Hogwarts Legacy, який має виправити деякі баги та поліпшити продуктивність, зокрема на П К та Xbox Series. При розробці патчу для PlayStation п'ять виникли складнощі, і він вийде за кілька днів, і можливо на момент виходу цього відео він вже доступний. Студія сі ді Projekt Red також випустила невеликий хотфікс для П К-версії своєї оновленої Відьмак три Дикий Гін, який спрямований на усунення проблем з продуктивністю гри, які з'явилися після попереднього патчу. Отак і живемо. Один патч ремонтує те, що наробив попередній. Другий сезон Call of Duty Modern Warfare два та Warzone два вже стартував. І гравці обурені, що нового контенту отримала нова Warzone більше, ніж гравці в мультиплеєрі. Саме тому розробники пообіцяли найближчим часом додати до гри новий старий режим Gunfight, який вперше з'явився в ем ве дві тисячі дев'ятнадцятого року, і що кожного сезону творці будуть додавати до нього нові карти. До двадцять третього лютого в магазині Епіків безкоштовно можна буде додати до своєї бібліотеки надзвичайно веселу, динамічну і при цьому не перенавантажену величезною кількістю механік стратегічну гру War Pips, де вам потрібно буде на зароблені від боїв кошти прокачувати свою армію і створити круте і злагоджене угрупування військ, яке буде розносити ворога в попіл максимально ефективно. До двадцять третього лютого зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати трилогію гівно-ремастерів культової забавки Grand Theft Auto, до якої входять три, прости господи, ремастери джі ті ей три, джі ті ей Vice City та джі ті ей San Andreas. Віддати за це треба буде цілих шалених сімсот п'ятдесят гривень. Дуже не рекомендую до купівлі ці ігри, особливо за такі гроші. Дочекайтеся більш суттєвої знижки, хоча б ще п'ятдесят відсотків.
З суттєвою знижкою сімдесят відсотків можна придбати стандартну версію конвеєрної дрочильні у відкритому світі від Ubisoft Far Cry шість. Акція триватиме до третього березня, а коштує гра лише двісті сімдесят п'ять гривень. Зі знижкою шістдесят відсотків можна придбати крутезний шутер дві тисячі четвертого року від id Software Doom три. Коштує забавка лише шістдесят вісім гривень, а акція триватиме, увага, до шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні до п'ятої вечора встигніть забрати зі знижкою сімдесят відсотків дві крутезні ганялки від Bugbear, часів, коли для гри повинна була бути просто присутня відеокарта в комп'ютері. Це FlatOut один та FlatOut два, які коштують просто смішних коштів двадцять одну та сорок дві гривні відповідно. В магазині Діда Габена триває акція на крутезний шутер від першої особи Borderlands три. До другого березня стандартну версію якого можна придбати зі знижкою дев'яносто відсотків лише за вісімдесят чотири гривні. А Super Pooper Deluxe Edition зі всіма оновленнями та ді ел сі зі знижкою вісімдесят п'ять відсотків за сто дев'яносто чотири гривні. Триває акція і на першу частину зомбі-виживача від першої особи Dying Light. До двадцять восьмого лютого його можна придбати зі знижкою шістдесят сім відсотків лише за шістдесят вісім гривень. Крутезний файтинг у світі ді сі можна придбати з шаленою знижкою дев'яносто відсотків лише за сто тридцять чотири гривні. Але треба поспішати, акція завершується вже сьогодні ввечері. І наприкінці випуску новини з божевільні. Композитор максимально зашквареного росіянського пропагандистського лайна Atomic Hearts Мік Гордон, який робив музику для дуже популярних проєктів, таких як Prey, Borderlands три, Wolfenstein і багато де в іграх лунають його музичні твори, пожертвує свій гонорар за роботу над Атомним серцем на гуманітарну підтримку України. Максимально відвертий удар по яйцях всім пропагандонам. Дуже шляхетний вчинок. Я, як представник українського народу, дуже вдячний Міку за таку допомогу нашим людям. Цю поважну людину, на мою думку, ні в якому разі не можна осуджувати, що вона робила музику для цієї, прости господи, гри, бо розробка почалася задовго до неспровокованої агресії. А виходить це лайно вже завтра, двадцять першого лютого. І я закликаю не спонсорувати вбивць, які прийшли на нашу землю мародерити, гвалтувати і знищувати все, що вони бачать, і не купувати це. Я дякую вам всім за перегляд, підтримуйте наших бійців, їм зараз дуже потрібна наша допомога. Навіть кілька ваших гривень наближають нашу з вами перемогу. Посилання на фонди залишу під відео. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та писати коментарі. Слава Україні! Переможемо!